Могилянської академії. Оце велике свято. Осмислюєш все, що було. І починаєш розуміти, що чому Києво-Могилянська академія відродилась? Тому що вона ніколи не пропадала. Вона жила в свідомості інтелекту України. І виникла така історично, навіть міфічна аура цієї установи. З другого боку, українці володіють здатністю досягати своїх м'яких, на перший погляд, мрій, але рішучими діями. І нарешті я дуже вдячний всім своїм колегам, з якими я починав і працював всі ці роки, за той часом жорсткий, але точний розрахунок, як це треба зробити. Оскільки п'ять хвилин лишається, а я не можу не виконати прохання президента України, який сказав, ну давай ще один анекдот про Васю Соняха. Буде дуже короткий, але це був для мене повчальний анекдот. Я сподіваюся, і теперішньому президенту, обом президентам це буде корисно послухати. Вася Сонях, колишній президент Києво-Могилянської академії, пішов на пенсію і, на відміну від мене, їздив ловити рибку. Зловив золоту рибку. Вона каже, відпусти, я виконую твоє бажання. От ти мені скажи, що ти хочеш? Славу? Гроші чи мудрість? Ну, Вася подумав, ну слава в мене й так є, ну що мені від тої слави? Гроші, ну гроші сьогодні є, завтра немає. Але з іншого боку, це теж добре. А от мудрість, як у мене буде, слухайте, панове президенти, як буде в мене мудрість, тоді я все зможу вирішити. Він каже, мудрість. І в ту ж хвилину, коли він став дуже мудрим, він вхопив за голову і сказав, дурень, треба було гроші просити. Це я, це я щодо староакадемічного корпусу так трошки. Дорогі мої, я радий вітати вас, якби ви знали, яке це щастя дивитися в ваші очі. Коли тут були перші спудеї, яких ми дуже любимо, а їх було так мало, ми розчинялися серед натовпу фактично курсантів, які нас ненавиділи в більшості. Але я знав, що буде такий день, коли сотні очей тут і тисячі, мабуть, в усій Україні дивляться на свято Києво-Могилянської академії, на свято нашої освіти, на свято України. Слава Україні! Героям слава!